Найкращий досвід в одній збірці. Селяни розповіли українським журналістам, як відродити життя на селі. Ініціаторами конкурсу дописувачів стали Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад за підтримки Швейцарсько-українського фонду «Despro». Як реальні люди дають селу нове життя, бачив Агроконтроль.
Замість купи сміття – дитячий майданчик. Мешканка селища Тернова на Харківщині не дала перетворити ліс на сміттєвий полігон. Купи сміття, прибрані спільними зусиллями дорослих та дітей, вона здала на переробку, а за отримані кошти збудувала дітям майданчик.
Домовилася із місцевим підприємцем, який приймав те сміття і давав символічну плату. За ті гроші вона купила дітям морозиво і таким чином стимулювала їх. Діти почали приходити туди, тому що вони знали, за їхню роботу вони отримують відповідну платню. В результаті це переросло в масовий рух.
Таких прикладів в Україні чимало. Наталія, голова села Черепашинець, організувала громаду, що допомогло селянам отримати воду.
Через цей проект забезпечили майже більшу частину села централізованим водопостачанням.
А для дітей змогли зробити безкоштовний інтернет.
У нас тільки три комп'ютера, які мають доступ до безкоштовного інтернету, і навіть є вже черга.
А у селі Глибочиця на Житомирщині збудують цілий спорткомплекс.
Футбольне поле, міні-футбольне поле, баскетбольна, волейбольна площадка, тенісні корти та інші ігрові майданчики.
Голови сільрад кажуть, якби не проект, започаткований асоціацією, про ініціативи своїх колег, мабуть, і не знали.
Ті практики, які напрацьовуються на місцях, є найбільш вагомими в розвитку місцевого самоврядування. Обмін досвідом, розуміння того, як можна розвивати громади не тільки за рахунок коштів державного бюджету, але і залучати громадськість.
The initiatives of the people from local and regional level in Ukraine are very important, and we believe that all the good practices which are fostered among the population and appreciated by the population.
Ініціативи людей від локального, регіонального рівнів в Україні вкрай важливі. І ми віримо, що ці практики, які впроваджуються серед населення та мають підтримку населення, вони можуть допомогти розвитку місцевих громад в Україні.
Самі ж організатори проєкту найкращих практик кажуть, що без обміну досвідом та об'єднання громад заради спільної справи розвивати село неможливо. А у проєкті все як на долоні.
Кожна територіальна громада могла зайти, подивитись, взяти щось звідти своє і втілити в своїй територіальній громаді. Знаєте, буває, що два сільські голови з різної точки України думають про одне, але хтось інший щось придумав і вже зробив. Зачем видумувати велосипед, якщо ти бачиш, що вже все зробив те, що ти хотів, тільки треба подивитися техніку і втілити на свою територіальну громаду.